Покажіть повністю документи і поїдете.
Я показал ему документ, блядь.
Та не
Їх треба
Я
кричіть.
перевірити.
Та ви не кричіть.
показал тебе документ, блядь.
Та ви не кричіть. Що ви кричите?
Иди нахуй отсюда, блядь.
Що це? Що ви орете?
Иди нахуй.
Що ви орете?
Еще раз, блядь, показываю.
І ще раз ви покажіть.
Ох ты, сука, припизденный, блядь. Я тебя, сука, буду в ГУНП ждать, блядь, разом, разом з керівництвом.
І що далі? І що далі?
Смотри на відео, блядь.
Час пошкодиш.
Відійдіть нахуй від автівки, блядь. Ви, ви обмежуєте мої права.
Від моєї власності. І рух.
Ви служба безпеки. Давайте, згідно постанови, який документ вам надати для перевірки, виключно для перевірки особи. Не резерв плюс, не вогнегасник, не страховки. Вам зрозуміло?
Ні, не зрозуміло.
Ну тоді всього найкращого. Ви Служба безпеки України, вам показую посвідчення особи і їду далі. З вами ми не цікаво, не спілкуємось. Вам це зрозуміло?
Не, не зрозуміло.
Що ви хочете?
Ви не вирішуєте, з ким вам цікаво чи з ким не цікаво.
Співробіт...
А хто це вирішує?
Та я вирішу, я громадянин України, я є влада.
Ні, ви не вирішуєте. Громадське не вирішує.
А хто вирішує? Так пусть скаже хто.
Можете перевірити, не вслух, не для нього. Я з ним, з ним спілкуватися не буду.
Я розумію посвідчення, да. У мене теж такі є. Ну, ну ви е, співробітнику.
Без питань. Я показав, я показав посвідчення. Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість. Ви встановили особу. Я ро- розшукуюся.
Таким
Для виявлення,
Е, я не знаю.
посвідченням не, не встановлюється особа.
для виявлення ворожих елементів, терористів.
Ні.
Ну що ні?
Ну, трошки не так.
Під час воєнного стану перевіряються військово-облікові документи.
Трошки не так.
Та не перевіряються вони, не перевіряються.
Громадянин чоловічої статі з вісімнадцяти до шістдесяти років.
Я затриманий. У вас до мене питання є?
Є питання, ви не маєте права керувати даним транспортним засобом.
У зв'язку з чим?
Ви не пред'явили документи на право керування.
Та ви не маєте права їх перевіряти.
Згідно статті сорок шість, частина перша буде винесена постанова.
Ви не маєте права їх перевіряти.
Ви, ми маємо право.
Дивіться, у зв'язку з тим, що ви порушуєте і обмежуєте мої права, я водійське посвідчення пока...
Ну ви повинні співробітнику поліції.
Та я йому нічого не повинний.
Ну чому?
Я йому нічого не повинний.
На вимогу працівника поліції ви повинні предоставити.
Ви, ви, ви старший за ієрархією, ви Служба безпеки України, вони поліціянти.
Дивіться, ні, ні, ні. Ви, ви не розумієте. У кожного свої обов'язки. Я ваші перевірив, а він, пови- він повинен перевірити ваші.
Він їх порушує, він не знає, він не знає свої обов'язки.
Подождіть, він повинен перевірити вас, ваші права, ваш техпаспорт на цей автомобіль, на законних підставах, так.
На законних підставах. На за... Яка законна підстава? Ви на блокпосту.
Стаття тридцять чотири закону України про Нацполіцію.
Не розповсюджується. Не розповсюджується.
Розповсюджується.
Ви, як сказали, на мобільному блокпості.
Розповсюджується. Да, це спеціальна територія, де здійснюється перевірка.
Ну, та не спеціально, тут діють закони України. А ви дієте виключно в межах компетенції, дев'ятнадцята стаття Конституції України. Вас поставили сюди перевіряти е, посвідчення громадянина, будь-яке посвідчення, яке може...
Військово-облікові документи.
Вон Т Ц К пусть, які ви...
Військово-облікові поліції.
Вам заборонено вчиняти навіть суперечки. Я документи свої показав, Служба безпеки.
Ні, не показали ще.
Чуєте, я показав, як не показав?
Співробітнику поліції ви не показали.
На відео. На відео.
Добре, я ж вам ще раз повідомляю. Якщо ви не предоставите документи на право керування, на вас буде винесена постанова.
Тільки що показує.
У зв'язку з чим?
Керування транспортним засобом особа, яка не пред'явила документи водія.
Дивіться, фіксується відео, ви, ви, я, я піду законним шляхом і не буду, як то кажуть, Ну, конфлікт, да?
Давайте, да.
Я вам, по- я вам, по- ви вимагаєте, у разі чого, тобто ви мені погрожуєте, да?
Ні, не погрожую.
Ну, що буде, якщо я не покажу?
На вас буде винесено постанова
Постанова. Тобто ви мені погрожуєте.
за порушення правил дорожнього руху.
У зв'язку з чим? Що я порушую? Будь ласка.
Е, Відкрийте, будь ласка, отак, потримайте.
Кого? Що ви там робите? Я пред'явив, от на відео, я пред'явив.
Да, все, до побачення.
Ні, не пред'явили.
Ну, я, ну як не пред'явив? От я на відео показую. Як не пред'явив?
До повного ознайомлення.
От, ознайомтеся, будь ласка.
До повного ознайомлення.
Ну, вибачте, я, мені ж...
Ні, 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 це, це теж те, те саме. Що не пред'явили?
Що ти? Та ні, все, розмова закінчена.
Не все, ще не все.
Що не все? Розмова закінчена.
Не, не, ще не закінчилось.
Я пред'явив згідно правил дорожнього.
Ні, не пред'явив. До повного ознайомлення.
Та я вам показав. Що...
Ні, це показав, але не до повного ознайомлення. Пред'явили.
Что, надо руку пожать или
Будь ласка, запросіть іншого працівника поліції.
Немає потреби.
Ну, всього найкращого тоді.
Ще не, не, не найкращого ще.
Ваня, вызови эту группу. Что это за дела?
Быстрого реагирования, да. Что они тут офигели?
Вызывай.
Покажіть повністю документи і поїдете.
Я показал ему документ, блядь.
Ще не, та не
Їх треба
Я
кричіть.
перевірити.
Та ви не кричіть.
показал тебе документ, блядь.
Та ви не кричіть.
Ваня, не ругайся, Ваня.
Що ви кричите?
Иди нахуй отсюда, блядь.
Чуєте? Що ви орете?
Иди нахуй.
Що ви орете?
Я тебе, блядь, показал документ.
Що ви орете, кажу? Що ви кричите?
Припизденный, сука.
Не кричіть, не вчиняйте правопорушення.
Яке, блядь?
Обично.
Військовий, блядь, бачиш?
Ні, не бачу.
Иди нахуй отсюда.
Не бачу.
Иди нахуй.
Документи покажіть.
Я показал тебе.
Не показали.
Ты чё, дебил, блядь?
Не показали, говорю.
Еще раз, блядь, показываю.
Еще раз не покажи.
Ох ты, сука, припизденный, блядь. Я тебя, сука, буду в ГУНП ждать, блядь, разом, разом з керівництвом.
І що дальше? І що дальше?
Смотри на видео, блядь. Водійське.
До повного ознайомлення.
Ознайомився.
Ні, не ознайомився. Ні, не ознайомився.
Ознайомився.
Да сколько ж можно, что,
Да, он
Ты чё, блядь?
Ні, не ознайомився.
издевается, он записает.
Вы чё за хуйня, блядь,
время
Подержіть.
долбоёб?
плохое или что?
Иди нахуй.
Подержіть, будь ласка.
Подержить, блядь. На, положи сумку там. Всього найкращого.
Ні.
Да.
Зачекайте, будь ласка.
Не маєте права, ви не
На каких основаниях?
Зачекайте, будь ласка, ви будете...
маєте ніякого права.
На каких основаниях?
Ви не маєте ніякого права.
Ви вчиняєте правопорушення, товариш водій.
Куди? Відійди від моєї власності!
Відійдіть від автівки!
Від власності! Щас пошкодиш!
Зачекайте, будь ласка.
Ваня, вызови группу.
Щас пошкодиш.
Відійдіть нахуй від автівки, блядь!
Від моєї власності!
Ви, ви обмежуєте мої права!
І рух людей.
Ви не пред'явили документи для перевірки.
Я при...
Да сколько ж можно?
Блядь, тут ты припизденный, блядь.
Тварі, ти що?
Вызывай группу и все. Ну что это за дела?
Ох ты, сука, блядь, ну пиздец, блядь.
Покажіть до повного ознайомлення і все, ми перевіримо, що було.
Я тебе уже сказал, иди нахуй!
Не вчиняйте правопорушення.
Та ти не вчиняй, блядь!
Та не оріть на мене.
Ти на себе начепив повноважень, блядь!
Та не кричіть.
Стоїть С Б У, стоїть військовий, блядь!
Не кричіть.
Ти на себя нацепил, блядь, не зная своїх обов'язків.
Не кричіть. Не кричіть. Не кричіть. Чого ви кричите?
Може, хай я?
Що ви кричите?
Хай я в'їду.
Доброго дня. Тут, блядь, у меня, я, я перепрошую за таку поведінку, но тут на блокпосту, ну, поліціян беспределят. Я показав всі документи. Он стоит, блядь, с планшетом.